Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Перед нашою розмовою вийшли новини про Джей Ді Венса, який не говорив багато всього цікавого. По суті, він говорить про зміну на позиції Сполучених Штатів, про підсумок великого розчарування Трампа. А цей підсумок, він проявляється в тому, що Венс каже, росіяни відмовляються. І тобто, по суті, Венс кладе відповідальність за неуспіх цього процесу саме на росіян. Хоча до цього були і спроби покласти цю відповідальність на нас, на Україну. Але, знову ж таки, поки що, ну, протверезіли в Сполучених Штатах і вже реально кажуть, хто зриває всю цю історію. Ні двостороння зустріч, ні трьохстороння зустріч. Росіяни все це зірвали. І це Венс чітко проартикулював. Також сказали про Tomahawk, що теж дуже цікаво, бо Tomahawk, ну, з технічної точки зору, у нас такої можливості їх запускати немає. Тому е, чому саме згадали про ці ракети, можливо, можна було б почати, наприклад, з Таурусів. Я розумію, що це німецька технологія, але все ж таки. Е, давайте розбиратися, як от ви реагуєте на те, що сказав Венс.
Ну, я особисто для себе не побачив дійсно чогось карколомно нового. Це вже не перша заява Венса, яка підтверджує новий риторичний курс Дональда Фредовича Трампа, де знову ж таки йдуть сигнали про необхідність все-таки Москви інтенсифікувати процеси, що стосуються все ж таки мирного треку. Бо те, що ми почули на тижні безпосередньо на полях Генасамблеї ООН, взяти навіть знову виступ Лаврова, той самий, де всьому всі винні, значить, Захід поганий, і, бачите, Ізраїль неправильно себе поводить, а Російська Федерація, як завжди, нібито хороші, нібито намагаються відстояти власну безпеку. Ну, мова зараз про інше. Ну, до речі, ж і виступ Лаврова, ми ж розуміємо, що він фактично підсилився черговою ракетною, ракетно-дроновою атакою щодо України, особливо щодо столиці нашої держави. Тому те, що говорить Венс, тут дійсно немає нічого нового. Я думаю, що наступні декілька тижнів подібна риторика буде зберігатися. Можливо, вона прерветься трохи раніше, будемо дивитися за результатами поїздки Віткофа до Москви. Але поки що, поки що так. Зараз іде дійсно дуже серйозний тиск безпосередньо в бік кремлівського режиму, але і не всюди Сполучені Штати застосовують цей тиск. От, для прикладу, ми чули вимоги Трампа по російським енергоносіям, щоб Європа перестала їх купляти. А потім через певний період часу той же Трамп робить виключення, значить, каже, ну, от бачите, Угорщини ж немає там доступу до портів і так далі, у них там складна ситуація. Тобто уже видає на гора те, що йому озвучував в телефонному спілкуванні Орбан. І це якраз дійсно це показує, що для того, щоб зберігати Сполучені Штати хоча б от в риторичному цьому курсі, потрібна подальша системна комунікація з Вашингтоном на різних рівнях. Ну і знову ж таки демонстрація все-таки конструктивності офіційного Києва, що ми, власне, робимо. А що стосується конкретно ракет «Tomahawk», то ну, у нас немає станом на сьогодні безпосередньо можливостей для запуску. Але окрім там водного базування, є ж, ну, от, наприклад, спеціальні модулі установки наземного базування, це ем ка сорок один. Вони, якщо не помиляюся, вже розміщені на території Польщі. Тому, в принципі, нічого неможливого немає. Але, звичайно, тут краще б говорити про передачу тих найменувань ракет, які можна було б уже без адаптації, без цієї роботи з костилями, а все ж таки запускати, ну, з тих самих уже українських еф шістнадцять. Ми знаємо, що, ну, наприклад, джасм ракети чи ще різні. Так, у нас є хороші новини по ракетам Іран, але ми знаємо, що основне постачання таке велике почнеться вже з наступного року. Можливо, є б якісь шляхи, щоб це прискорити. Тобто більш такі прикладні речі, а не лякалки стосовно того ж Tomahawk і так далі.
Угу. Ну, якщо ми з вами розуміємо, що це лякалки, то росіяни теж розуміють, відповідно, лякатися не будуть, заяв Джей Ді Венса. Але ви кажете про те, що тиск на Москву продовжується, і ми бачимо площину цього тиску, вона виключно а, дипломатична, якщо можемо так сказати, і немає якихось практичних кроків. Хоча от Політіко пише про, про те, що Україна хоче заключити мега-угоду зі Сполученими Штатами на постачання озброєння на суму дев'яносто мільярдів, дев'яносто мільярдів доларів. Ну, приблизно я розумію, що Байден трошки менше давав, але це не називали мега-угодою і не преподносили якось так супер, супер-пупер. А тут все ж таки це мега-угода. Ну, напевно, це буде прорив, якщо це відбудеться саме з Трампом. Але якщо цей тиск відбувається, то яка його мета? Сполучені Штати що вбачають? Що от-от вони натиснуть, і, і, і що? Все ж таки трьохстороння зустріч відбудеться?
Тут теж, я думаю, що немає настільки рожевих прогнозів, але робота над такою тристоронньою зустрічю буде відбуватися, ну хоча б номінально про неї будуть згадувати. Ну той же ж Трамп, він же ж каже, коли порівнює там Україну і Російську Федерацію з малими дітьми, а це ж його стандартне порівняння, то він же ж себе позиціонує як дорослий, він не може цю тему там просто так закинути. Хоча, звичайно, ті ж заяви Джей Ді Венса, про які ми раніше говорили, можливо, це є вже намаганням, ну, якось закрити цю сторону, яка дійсно не розвивається. А взагалі ми по лінії російсько-української війни бачимо, що Сполучені Штати все ж таки вони більше роблять акцент зараз на комерційні складові, на продажі власного озброєння, там, де Дональд Фредович прямо говорить, що навіть їм це вигідно, якраз з тієї точки зору, що вони на цьому заробляють. Ну і, в принципі, такий меседж, я думаю, що непогано буде лягати тим самим трампістам. І, до речі, і зміна цієї риторики, я її також пов'язую безпосередньо із наближенням реального вже цього передвиборчого періоду, що стосується мідтерму, бо цілком зрозуміло, що тут Трамп має показувати себе дійсно з боку сили. А якщо немає якихось конкретних кроків по типу, як це було з Іраном, де, до речі, теж непогано відпрацювали Tomahawk і показали, наскільки ніякі по відношенню до тих самих Tomahawk російські комплекси П П О, які стояли, ще стояли на озброєнні у Ірану і до того не були знищені. Тому в цій ситуації, в цій ситуації ще аспект, який намагається форсувати Трамп, це напрям Китаю. І в нього там є дійсно успіхи. Ми бачимо, що є домовленість про продаж американської частки Тіктоку, скільки там тринадцять мільярдів доларів. До речі, сума якась, ну, вкрай-вкрай занижена, як на мене, виходячи із попередніх великих угод, та згадати той же Твіттер, який перетворився в X, і інші багато таких договорів, які були заключені. Але, тим не менш, це просто показало, що, не дивлячись на стратегічне опонування між Вашингтоном та Пекіном, але у них є певні просування, і коли Трамп після розмови з Сі все ж таки заявляв декілька тем, як одна із них вже отримала позитивний відповідно наслідок, це що стосується Тіктоку. Тема фентанілу, я так розумію, теж якимось чином буде розвиватись. Ну і тема російсько-української війни. Я думаю, що через Китай якраз і будуть намагатися організувати відповідний тиск на Російську Федерацію. А як Китай будуть стимулювати? А Китай будуть стимулювати через економіку. Через економіку, бо, я думаю, Сі побачив, всі його оточення, що означає перекриття транспортних шляхів транзитних безпосередньо до Європи, як це відбулося з дванадцятого вересня, коли було закрито польсько-білоруський кордон. До речі, я відзначу, що не дивлячись на відкриття кордону, проблеми із транзитом залишаються, поїзди стоять, величезні пробки і безпосередньо зараз шалені збитки Китаю, все примножується і примножується. І це було просто перекриття менше, ніж на два тижні. А що може бути далі, ми прекрасно розуміємо. Тому у Китаю тут теж є зацікавленість все-таки певної нормалізації ситуації у, ну, загалом нашому регіоні. Хоча є і геополітичні фактори, ми їх прекрасно розуміємо. Китаю вигідно, щоб Російська Федерація переключала на себе увагу, а поки сама Піднебесна буде розбиратися з темою Тайваню.
Угу. Десь читав думку, що Китай тисне на НАТО і Сполучені Штати саме за допомогою Росії і оцієї гібридної війни. Ну і, в принципі, це дуже логічно і навіть дуже вигідно. Вони при цьому залишаються абсолютно чистими, всю відповідальність і весь вектор атаки йде на росіян. А, ну, а у росіян виходу немає. Їм потрібно робити те, що скаже Сі Цзіньпін, інакше не дуже то й щось в них там взагалі буде виходити з їхньою економікою. І на тлі цієї думки, яку я озвучив, Пентагон несподівано зібрав сотні генералів і адміралів у Сполучених Штатах. Як каже Трамп і Джей Ді Венс, це такі а, дружні посиденьки, а, нічого серйозного, ну, рядова така зустріч, все окей, нічого серйозного. Пане Ігоре, чи дійсно нічого серйозного?
Ну, ви ж бачили, коли вперше заговорили про цю зустріч, який меседж було вкинуто. Нагадували і про економію американських коштів щодо якраз напрямку оборони і скорочення, яке там згадував Піт Гегсет. Але, ну, ми ж розуміємо, що в нинішніх обставинах, коли, ну, об'єктивно ситуація загострюється, дійсно ми переживаємо чергову хвилю ескалації. Ну, зрозуміло, що подібна координація а якраз по лінії американських військових, ну, точно вона не буде а, якраз стосуватися там десь фізичного зменшення а, там кількості генералів, адміралів, те, про що колись раніше якраз і говорив конкретно Гегсет. Я думаю, що все ж таки це більше якраз певна комунікація, що робити далі в нинішній ситуації, бо все рівно Сполучені Штати є основою Північно-Атлантичного альянсу. Якби в своїй риториці Трамп в темі російсько-української війни НАТО не відділяв від Сполучених Штатів, але те, що зараз відбувається, дійсно потрібно все ж таки розуміти, як діяти далі. І особливо, коли Путін спеціально під Аляску підігнав відповідно тушки, якраз стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, плюс і супроводжували які відповідно сушки, то, звичайно, в цій ситуації це вже демонструється безпосередньо навіть конкретна загроза вже не просто НАТО, не там союзникам по альянсу, а конкретно Сполученим Штатам Америки. Тому, з однієї сторони, нібито Росія розказує про все ж таки прагматичний підхід нової адміністрації Сполучених Штатів, але продовжує дуже серйозно погрожувати. І є питання, коли ж буде перейдена, власне, оця лінія, за якою залишаться оці гібридні методи впливу, а розпочнеться вже більш серйозна військова безпосередньо діяльність з боку Російської Федерації. Ну і теж, знову ж таки, не скидаємо тему Китаю, бо все рівно, все рівно і Гегсет, і його заступники по типу того ж Елбріджа Колбі, вони все рівно фокусуються на Піднебесній, а отже і на Індо-Тихоокеанському регіоні.
Угу. Е, ну, знову ж таки, хотілося б трошки поглибитися в це питання, от наскільки Китай приймає участь в тому, аби розхитувати НАТО, і наскільки йому це вигідно. Давайте спробуємо це питання більш глибше розкрити, бо тут або спільний інтерес, або, ну, росіяни дійсно діють під диктовку, як то кажуть.
Я не впевнений, що тут є повна координація кроків між Китаєм і Російською Федерацією, але можу припустити, що є все ж таки сенс у розгойдуванні НАТО з боку Китаю по одній простій причині. Бо ми ж бачимо, як, ну, умовно на натівських рейках продовжують формуватися низка додаткових таких малих союзів, там, ну, відповідно, але опираючись на західні стандарти, на яких, власне, живе альянс, і, відповідно, Штати множать такі нові тандеми безпосередньо в Індо-Тихоокеанському регіоні, і їхня мета полягає якраз в обмеженні можливостей Китаю. Це, там, пам'ятаємо, і Аукус, це пам'ятаємо і Відповідно, створені там такі мікросоюзи між тією ж там Японією, Південною Кореєю, іншими, ну, Сполученими Штатами і інші там трійнички такі, чи там по, по чотири країни. Тобто Штати, Штати вони поступово формували таке напівколо а довкола якраз безпосередньо Піднебесної, і зрозуміло, що в цій ситуації Китаю вигідно показувати неефективність найбільшої військової організації системи колективної безпеки НАТО, тим самим опосередковано послаблюючи вже оці малі формування, але які безпосередньо е, працюють е, і розвиваються вже в Індо-Тихоокеанському регіоні. Але, звичайно, ми розуміємо, що протистояння загалом з НАТО – це як це коньок Російської Федерації, і зрозуміло, що тут більше зацікавлена саме Москва. А, але інтереси тут Китаю теж цілком можуть бути присутні, це дійсно так.
Угу. Лукашенко заявив, що хотів би е, поговорити з Зеленським. Взагалі риторика така, що є якийсь мирний план, і він дуже хороший, зі слів Лукашенко, е, і що якщо Зеленський не погодиться, то втратить країну. Ну, о, цікавий наратив. Е, якщо, знаєте, спробувати пограти за іншу сторону і спробувати зрозуміти, що ж то може бути за план, то вимальовується дуже проста ситуація, що план – це скоріше ультиматум або пропозиція, яка в них є, це ультиматум. Вони точно знають, що українці і Зеленський на цей ультиматум не підуть. А разом з тим знають, що якщо не підуть, то краще подавати це так медійно, журналістам, як історію, де план дуже хороший, він призведе до миру, а той, хто відмовляється, от на ньому саме і відповідальність. Ем, разом з тим, ну, всі ж роблять ці потуги про припинення вогню і миру, і Сполучені Штати, ось начебто щось росіяни говорять. І у нас, знаєте, подекуди виникають такі в нашому внутрішньому українському інформаційному середовищі новини, які хоч не хочеш, а наштовхують нас на думки про те, що хтось готується до виборів. Є такі статті, можливо, якщо час у нас буде, я про них більше скажу. Але давайте, можливо, почнемо з Лукашенка.
Ну, тут теж я не бачу нічого, нічого абсолютно нового. По-перше, заява Лукашенка після там скільки п'ятигодинного спілкування з Путіним, а це лягає зараз в канву, що нібито Росія пропонує якісь мирні пропозиції. Нібито те, ну, те, про що говорив Венс, що росіяни повністю блокують процес. Ну, відповідно, це така протидія, це вкид на міжнародну арену того, що нібито Росія сама прагне миру.
Угу.
І я, до речі, відзначу, що це ж не вперше вкид зараз, і, ну, який направлений, власне, на дискредитацію і позиції безпосередньо України, і е, західних країн. Це більше все ж таки має працювати якраз по темі розмиття, розмиття реальних е, намагань все ж таки завершити безпосередньо війну, де Російська Федерація станом на зараз вони блокують, бо вони вважають, що військовим шляхом, ну принаймні в наступні декілька місяців вони зможуть посилити власні позиції. Разом із заявою Лукашенка з якимось якоюсь дуже вигідною пропозицією, і паралельно, що ж вони розказують, паралельно знову російська пропаганда розказує, що позиція України постійно погіршується і далі буде ще гірше, тому погоджуйтесь на те, що є. Ну, це класичний абсолютно їхній прийом, який абсолютно не працює. Ну і я можу згадати ще до заяви Лукашенка, от, наприклад, кидалось в російськомовний інформаційний простір, ну, наприклад, так званий китайський план, китайсько-бразильський план, тільки не там травня двадцять четвертого року із шести пунктів, який такий був дуже рамковий, за все хороше проти всього поганого, а вже такий деталізований, а, значить, із десяти пунктів, а, там знову ж таки сконструйований, вже я не знаю, чи на Лубянці його писали, чи де по факту, ну, тим не менше, так вкидають, ніби це від Китаю. А, хоча по своїй риториці він а, дуже нагадує а, схожий так званий план, який вкидали нібито як турецький план свого часу, але Туреччина жодного разу не підтвердила, що у них були такі пропозиції. Тому це якраз і показує, що йде намагання зараз паралельно із військовими діями, із терором українського населення, із блокуванням процесу перемовин за посередництва Трампа навіть, а паралельно вкидається, що от росіяни, вони готові до перемовин. І це ж підживлює потім і той же Лавров, коли він каже, що давайте забезпечимо гарантії безпеки тільки кому? Російській Федерації, а не Україні. Тоді будемо вже рухатися мирним треком. Тому в нинішній ситуації це теж потрібно сприймати а, ну, точно без надії, прагматично. Зрозуміло, що з Білоруссю загалом контакти присутні. А, і якби, якби що якась була така пропозиція дійсно серйозна, я не думаю, що про неї б настільки оголошував конкретно а, Лукашенко. А, а зараз це більше перетворилося в певну інформаційну психологічну спецоперацію. Я, до речі, нагадаю, що зі схожим прийомом а, фактично працював Путін, наприклад, використовуючи Фіцо, де потім відбулася зустріч Фіцо і Зеленського. Щось Фіцо аж таке чудове вирішив передати, що у нього така новина була, все, все таке, а по суті то війна продовжилась і дійсно ніякого просування не відбулося.
А сьогодні пан Костенко сказав, що після мирної угоди або припинення вогню ні військовий стан, ні мобілізацію не скасують. Якщо хтось думає, що ось, мовляв, перемир'я і відразу всі процеси повернулися в двадцять перший рік, точно ні, сказав він. Ну, на тлі цього можна ще й згадати, що на цьому тижні була колонка від пана Залужного, який і Курську операцію також критикував. А, ну, можемо ми це розглядати як політичний маневр якийсь, хоча ні. Але, ну, знаєте, от хоча б в контексті цих якихось фрагментарних новин можна сказати, що а, в українському середовищі, в тому числі і новинному, моделюють те, що буде після закінчення війни, говорять про це. Це означає, що так чи інакше це питання стає актуальним і пропрацьовується. Е, ну, тут, можливо, окреме питання от у мене до вас як політичного характеру, чи вбачаєте ви в цьому щось? А, а друге питання, от те, про що каже пан Костенко, про процеси. Е, якщо не так, як він озвучив, що війна закінчується там і е, все було як раніше, то тоді як? Наскільки тривалим от ви вбачаєте цей процес е, відновлення а, або процес е, зняття з військового стану?
Ну, по-перше, політична частина. Так, активізація, вона відчутна в певних кроках потенційних кандидатів і на майбутніх президентських виборах, і парламентських, коли б вони не відбулися. Дійсно, це відчувається, ну і все, і рейтинги з'являються, і якраз така активізація там і того ж пана Залужного, хоча а, дехто каже, що ну не треба там вбачати чогось кардинального. Ну, я особисто бачу окреслення там, ну хоча б часткової своєї опозиційності, незгоди з окремими там попередніми рішеннями, що стосувалися тієї ж Курської операції. Це, звичайно, не настільки там жорстка риторика, як свого часу була у попередника пана Залужного на нинішній посаді, у пана Пристайка, через що його тоді дуже швидко зняли з посади посла у Великобританії. Ну, тим не менш, тим не менш, я думаю, що цю статтю в «Дзеркалі тижня» сприйняли дійсно як не військова оцінка, а радше як політичне позиціонування з точки зору розрахунку на наступні вибори. Але ми теж маємо розуміти, дійсно, буде певний такий тривалий перехідний період, він цілком і повністю буде залежати від подальшої безпекової ситуації. Я також не виключаю варіанту, що насправді у нас будуть намагатися провести, наскільки я розумію, вибори ледь не всіх одразу, мається на увазі там вибори і президента, і народних депутатів, і місцеві, де ми теж уже у нас терміни, на жаль, ми вийшли за їх межі по черговості. Але ми ж теж маємо розуміти, що припинення вогню може бути не тривалим. І не дивлячись на надані там гарантії безпеки, що дадуть вікно якраз для проведення виборчої кампанії, це вікно може згорнутися, і через дії Російської Федерації можемо знову піти на загострення. Тому це безпосередньо вже залежатиме дійсно від подальшої безпекової ситуації в нашій державі. І це ж питання, ми ж маємо пам'ятати, що основою гарантії безпеки, основою гарантії безпеки є спроможність, стійкість української армії. Відповідно, має бути запропоновано такий варіант, який не дасть можливість кардинально зменшити її, відповідно, і особовий склад, а паралельно, дійсно, певні демобілізаційні кроки будуть впроваджуватися, але вони будуть точно не одномоментними. Очевидно, буде розгорнута максимальна кампанія по контрактуванню людей, відповідно, з хорошими умовами для продовження служби в армії, для того, щоб забезпечити, знову ж таки, спроможність Сил оборони України. А цей процес, дійсно, він може тривати роками, але теж би хотілося, щоб люди все ж таки відчули, відчули в подальшому завершення війни не лише з точки зору там припинення масованих обстрілів, але й з точки зору розблокування низки питань, ну, наприклад, виїзду того ж за кордон, і ще, ще багато того, що, на жаль, обмежується під час воєнного стану. Ну, але я ж кажу, тут тема безпеки понад усе, і ми маємо розуміти, що майбутні домовленості щодо припинення війни, вони все рівно будуть там одним із елементів, це проведення виборів в Україні. Я вважаю, що, скоріш за все, це дійсно буде одним із елементів, і, на жаль, це позиція безпосередньо російського агресора, на яке іде Захід. І, тобто, нас будуть форсувати до таких виборів. Але як буде далі, головне зберегти єдність, зберегти консолідацію всередині держави для того, щоб Москва не створила тут умови для грузиніфікації і бідзиніфікації української політики.
Пане Ігоре, дякую. Дякую за те, що відповіли. Це було цікаво та інформативно.